21 листопада, у День Гідності та Свободи, в сквері, де споруджено пам'ятник Героям Небесної Сотні в Кагарлику, відбулося урочисте відкриття Алеї Слави Героїв. Так у громаді вшанували подвиг воїнів-земляків, які віддали життя за батьківщину в російсько-українській війні. З обох сторін Алеї Слави розміщено фото захисників із Кагарлицької громади. Тут їх 38. На відкриття алеї прибули рідні загиблих, військовослужбовці, які наразі перебувають у відпустці чи реабілітації, а також ті, хто мав можливість долучитися до вшанування. Керівники громади, представники громадськості поставили букети квітів у вази перед кожним портретом загиблого, а також поклали квіти до підніжжя пам'ятника Героям Небесної Сотні. Ведуча заходу Олена Петленко надала слово Кагарлицькому міському голові Олександру Панюті.
Шановні присутні, в Кагарлику вже стає традицією щорічне відзначення Дня Гідності і Свободи біля монумента Героям Небесної Сотні. Ця визначна дата ознаменувала собою початок двох видатних подій в історії нашої країни – Помаранчевої революції і Революції Гідності. Ми сьогодні відкриваємо Алею слави героїв, які віддали своє життя в роки нинішньої російсько-української війни, що триває вже майже десятиліття. Їхній подвиг буде прикладом для сучасників, гартуватиме юне покоління майбутніх захисників України. Слава мужнім захисникам нашої вітчизни! Слава Україні!
А ще у своєму виступі Олександр Панюта повідомив, що депутати міської ради ухвалили рішення, згідно з яким у Кагарлику буде споруджено ще й меморіал слави героїв поблизу адмінбудинку міської ради. Проєкт розробляється. Ми схиляємо голови перед рідними загиблих, сказав у своєму виступі начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко.
Ми не тільки вистоїмо, ми не тільки здобудемо перемогу, ми більше не пустимо і взагалі не будемо знати, і не хочемо знати про тих, хто це заховав наших дітей, наших чоловіків, наших друзів, кумів, Ніколи не пробачимо, бо за нами правда, з нами Бог. І перемога тільки за нами, іншого не повинно бути.
Не повинно. Такі слова прозвучали і у проповіді благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрія Литвина, який у співслужінні з іншими священниками Православної церкви України здійснив чин освячення Алеї Слави.
Не повинно стояти питання, що робити перше – поминати померлих чи допомагати живим. Допомагати живим. Але при тому не забувати за померлих. Адже це для них, для тих, хто воює, найперше, що ми за них пам'ятаємо. І навіть якщо хтось не так йому написано і так Господом дано, що він не повернеться, ми його не забудемо. Тому що ці люди загинули за нас.
Олена Петленко зачитала імена всіх 38 героїв, які увіковічнені на алеї. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Віднині кожен житель громади чи гість Кагарлика завжди зможе прийти до Алеї Слави, зупинити погляд на світлинах героїв, подякувати їм за їх подвиг.
4 листопадової суботи Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. Нині ця скорботна дата ювілейна. 90 років тому мільйони українських селян на цю осінню пору вже померли від лютого голоду, організованого Москвою в Україні, Кубані, на Північному Кавказі, тобто в тих регіонах, де українці проживали компактно. Щохвилини гинули 25 тисяч людності тієї зими-весни 32-33 років. Наша Київщина разом з Полтавською, Черкаською, Кіровоградською областями належала до тих, де найбільше людей скосила та трагедія. Пам'ятаймо, у свій час місцеві журналісти і краєзнавці видрукували книгу пам'яті «Кагарличчина пам'ятає», де вміщено спогади земляків, жителів тоді Кагарлицького району про ті страшні роки. Сторінки людської пам'яті. Переважної більшості тих наших сучасників вже нема серед нас, але їхні спогади, безцінні свідчення очевидців дають нам повніше уявлення про голод 33-го. Нині 28 країн у світі визнають ті події геноцидом українського народу, і війна пришвидшила процес того визнання. У суботу, 25 листопада, запаліть свічку і поставте її у вікні. Це буде символом нашої пам'яті про невинно убієнні душі українців.
Наша пам'ять про власну історію допомагає нам чинити спротив, єднає українців і світ для протидії агресору, тому що чинив геноцид і чинить його зараз.
20 листопада ми були свідками гарної події. Президент футбольного клубу «Колос» із Ковалівки Андрій Засуха передав ключі від новенького автомобіля «Чері» директору Кагарлицького центру первинної медико-санітарної допомоги Інні Карапірі. Як зазначив Андрій Засуха, це спільний подарунок від футбольного клубу «Колос» та агрофірми «Світанок», яка орендує землі на Кагарличчині. Міський голова Олександр Панюта подякував меценату за автомобіль та вручив йому подяку за плідну співпрацю і надану гуманітарну допомогу соціальній сфері громади. Приймаючи щедрий подарунок, Інна Карапіра зазначила, що відтепер виїзди сімейних лікарів на виклики в населені пункти Кагарличчини стануть ще оперативнішими. Андрій Засуха побажав кагарлицьким медпрацівникам, щоб умови їхньої праці покращувалися і щоб новий автомобіль наблизив сімейних лікарів до пацієнтів.